Всім привіт! І ми продовжуємо грати в гру, де нам обіцяють жирних гігантських пацюків. Це гра You Are Empty. Або ти порожній, або я порожній. Ну, ти порожнє місце, так називається ця гра. І ми чуємо дуже нерозбірчиві звуки. Це Ленін так робить? Вони що, радіють своєму королю? Да не може. Воу! Воу, воу, воу! Воу! А кому вони там раділи? О, бог ти мій! Файно лежиш. Хо. Батут. Ням-ням. О, це ж моя станція Мінська. Курська. А? Що це таке? Він на мене не впаде? О! Тебе носик намочений. Прямо сюди йому влучив. Та я нічого про вашого вождя не казав, я просто запитав, чи у нього... Ах. Так, у нас є вибір. Загалом хочу ще ось що сказати, що я не буду з вами прощатися в кінці цих серій, я не прощався в попередній, і в ці, напевно, не буду, бо в мене закінчується вільне місце на жорсткому дискові, і я не знаю, коли воно в мене закінчиться, на якій хвилині, тому я можу не встигти вам сказати на добраніч. Так що вибачайте одразу. Фу, йоханий бабай, шмарклі. Це шмарклі чи що це таке?
Хусточку треба носити з собою, а не плювати шмарклями своїми. Фу. Живе ще? Матір. Як смердить. Тепер я розумію, хто у мене у домі в парадному нагадив. Хто це? Що це? Це ноги, тут ноги. Він мені каже, ні, не треба, не дивись на моє обличчя. Ого. Ого, я зараз його... Ні, не надо, не треба. Це якийсь... Боже, що це таке? Я не знаю, це якийсь шмарклімен. Що це було? Так, тут у нас фунікулер, річковий вокзал, поштова площа. Ні, давайте вже спочатку сюди, якщо ми на станції метро Мінській знаходимося, то давайте вже... Стоп, не працює. Як тут гарно все зроблено. Я майже так і знав, що тут буде зараз... Вогнепалка зараз буде. І щось тут... Щось, що гризе і їсть. Іде сюди. Хоча вони тут всі їдять, але... А щось я не розумію. А як це? А, це такий ефект. Я думаю, що це таке? Так, це знову таки вниз. А, в мене вдосталь. У мене вдосталь патронів, але я люблю... Помер! Надзвичайною швидкою смертю.
Він там. Він там, я його чую, він там. А, ось що. Такі звуки робить. Ні, я знаю, що це. Що це. Як я хочу туди потрапити, ви навіть собі не уявляєте, але зараз я хочу. Спочатку я спущуся вниз. І ще там є станція метро Курська, що я хочу туди потрапити. Але спочатку я збережуся тут. Це просто неймовірно, це так круто. Це Барнакл. Це, напевно, відкриється, так? І можна буде застосовувати цю червону діжку. Але поки що я хочу піднятися наверх і піти на станцію Курську, подивитися. Хоча, напевно, там все зачинено. Бо, як ви знаєте, в цій грі у нас дорога є тільки одна. Не можна йти ні вправо, ні вліво, наліво. Тому давайте впевнимося в цьому. Чи щоб не було сумнівів. Не працює лампа одна. Сокол? Сокіл? Як тихо. Ну я так і знав, що ми... А! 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 У! А! Ні-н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 і. Ну, це було щось. А де те? Воно зникло. Хух. Це дійсно було щось. Ох. Ну що, бачите, як я казав, що дорога у нас тільки одна.
На станцію Мінську. О! О! Ха, це воно мені так вкланялось. Своїми руцями. Звідки воно стрибнуло? І краще грати вже один раз і конкретно, бо якщо ти знаєш всі ці... Чекайте, це була станція Мінська. Ми на станцію... Мінська зачинена. Ми на Курську, це я переплутав все. Догори дригом все поставив, вас ввів в сумнів. Тепер у нас, в принципі, все файно. У нас 72% здоров'я, у нас є набої, у нас є набої у пістолеті, у гвинтівці, у цвяхометі. Тут нема. У нас нема коктейля Молотова. І зараз я буду заходити до цього вагону і, напевно, ми будемо кудись їхати. Але мені так кортить дізнатися, що там буде далі. Я зроблю ось таке збереження 8. Збереження 8. Так. І зроблю окреме збереження для цього. Це так. На всяк випадок. Не притулятися. Це що, не все? Вагон номер 5369. Запам'ятайте цей номер. Митищинський машинобудівний завод. Номера не притулятися. Написано. Воу, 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 воу! Я хочу дістати тебе! А він швидше свою зброю перезаряджає, аніж я. І я знову на хріновому здоров'ї. 36%. Пожежник! І це означає, що треба мені робити збереження. Він може прийти звідки завгодно. Хто стріляє?
Один постріл. І вони всі ходять разом. Разом їх багато. Якісь мені це навіює спомини з давніх років. Та не таких уже давніх. Ця моя остання фраза, яку я сказав. Хум. Він буде ззаду. Падлюка. Це як фортуна лотерея. Не знаєш, який білет витягнеш, але я не граю в лотерею, але тим паче це навіть дуже схоже на такі лотереї. Не знаєш, який білет, коли тобі випаде. Лото за... Парам-пам-пам-пам. Не знаю, не знаю, не знаю, я назву це щастя. 5, що у нас там було? 5. Навіть 6. 8% здоров'я. Треба встигнути, треба встигнути, треба встигнути. Притулитися до стіни та зажати кнопку C, аби встигнути присісти. Давай, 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 я лише тебе чекаю, завантажуйся швидше. Я не встиг! Я навіть не помітив, де я нажав цю кнопку. Що я натиснув? А, бог ти мій. О, чи встигну, чи встигну. Ну давай, я так вб'юся, якщо буду так постійно завантаження, це йти безперервне завантаження. О, так. Дивимося, давай вже зроби цей процес. Так, дивимося далі. У нас 2, 3, 2, 3, 5. 2, 3, 5. Достатньо. О, це вже дійсно лото.
Це називається не лото, а ва-банк, все або нічого. Зараз один постріл, зараз один, всього лиш один постріл і мені кінець. Так, стривайте, ми ж тут були чи ні? Це Петрик П'яточкін з братом. На дистанції 3. О, треба тримати дистанцію з цими хлопцями. А тим паче у мене, бачите, 8% здоров'я всього лиш. Тварина, ну що ж ти робиш зі мною? Я навіть тебе не бачив. Ну давай. Ну по руці ж палю. Я майже впевнений, що він не помре так легко. А. Все ж таки трапилось. У-у-у. У! Боже мій, я майже побачив щастя в кінці тунеля, а тут таке привалило. О! Як же я щасливий отримати ці пляшечки, якби ви ж то знали. Запис 3. О, далі йдемо. Тепер в мене будуть набої для зброї під номером 4. Я маю намір дізнатися, чи буде у мене така можливість. Та ні, бачите, що він там помер, але доступу до його зброї я не маю. Ніякого. Так, там я був. Зараз ми по цій стороні походимо і побачимо, чи є. Тут, напевно, двері відчиняються. Я бачу, вони відчиняються. Бачите це? Вони мають відчинятися, але вони так добре зроблені. Це не просто як така картинка. Вони мають відчинятися, мають. Так. Туди йде шлях вниз. Давайте ще тут подивимося, що тут є. Ого!
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, що може статися зі мною. Мапа. Ого, скільки тут ліній. Напевно, це не наше метро. Так. Світло вибило. Ой, це той дід? Воно ж не стрибне на мене сюди вниз, ні? Воно ж буде там ходити. А, ну так. Ну, а там воно дурне. Ну, дурне, баба. А чи треба мені витрачати на нього всі свої набої? Навіть не знаю. Але це смішно. Давайте будемо відверті! Ех, і знову я пожмакав все своє здоров'я. Іди до біса, тварина невідома. Так. Набоїв нема, здоров'я знову на нулі. І... Ні, не буду стрибати. Я просто як людина використаю сходи. Оу, оу, оу. Де? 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 Воно ригає чи що воно робить? А, я ж його вбив! Я ж його... Відвернися від мене. Я ж тут був. Я ж тут був. Так, я тут був. Тепер... Давайте вниз спустимося і подивимося, що у нас там внизу. Так, я тут був. Тут... Туди не можна у той вагон залізти.
Я тут довго-довго ходжу, довго. Це дуже мені непритаманно так довго видивлятися якусь дурню. Чи можна в той вагон зайти, чи ні? Давай вже вниз спускайся. Це я сам собі так і кажу. Щоб себе налаштувати на більш активну гру. Немає набоїв. Ну, хіба що тут є набої. І тут у нас якийсь пролом у стіні. Пролом у стіні і написано «Будь донором». А, я таке вже бачив десь. Так. Оу! У! Не треба було його чекати. До речі, у нього такі нігті, такі брудні, ви бачили? Що він цими нігтями робив, мені цікаво. Навіть не хочу про це думати. О, 15 років, відсотків здоров'я, завантаження. А, ну тобто 15% зараз там було завантаження. 15%. Так, треба мені ось що робити. Стріляю йому не в дупу, а в голову. І воно йде. Ого, як воно гавкає. У мене. Я на нулях. 2, 4, 5. Тепер я не зовсім на нулях. Тепер у мене є пляшечка, яку я не помітив спочатку. О, що я таке обрав? 4. Так. І що ж це мені дає? І що ж це мені дає, га? Для ефекту. Так, це як у Титаніку були такі ворота. Так, я щось там чую.
А, бач, тут теж є маленька цікавинка. Але я її застосую пізніше. Треба то місце запам'ятати. Вау! Це ж станція метро Хрещатик. Вау! Ні, я застосую цю цікавинку прямо зараз. Я не буду сюди повертатися. Все. Ну давай, давай, чого ти тут застряг, а? Фунікулер, річковий вокзал, поштова площа. Так це ж... Стривайно, так це ж... Це ж поштова площа. Станція метро Поштова площа. Є така станція у Києві. Тепер я буду так, як ти стриб. 2, 4, 5. Це краще вже 4 брати.